З високих височин, співаймо пісню радості царю землі й небес. Христос воскрес, повітрячку, ти ллєшся із небес, співай побожно, радісно, воістину воскрес.
Христос воскрес, моя дитино, Христос воскрес, Христос воскрес. Падімо вдячно на коліна і помолімось до небес. Давай же, донечко, молитись, дивись на хмарки до небес. Христос, Бог милосердний, любить діти. Христос воскрес, Христос воскрес.
Минають роки. Під Божим благословенням виростають діти. Та не менша й любов до них. Моляться батьки до Матері Божої, просять для своїх здоров'я, щастя, щасливої долі. І Мати Божа по мірі можливості вислуховує всіх, тільки не знаємо, в який спосіб. Будемо надіятися, що вислухає нас сьогодні з нашими молитвами. Благословенна будь, пречиста Мати, найбільша всіх від світу матерів. Цей гімн тобі ми хочемо співати, прийми під свій покрів сиріт і вдів. Прийми і тих, хто власне материнство розтратив геть на вибрики пусті. Прийми і тих, хто не зазнав дитинства, заграє в них усмішка на лиці. І юнаків візьми, хай оминають їх спокуси, не звідали пізнають, як пора. В дворі щебечуть весело всі діти, заграє в них усмішка на устах. Візьми усіх, хто не молився ніколи, хто на коліна все ще не вставав. Поклич їх всіх колись до школи, яку Господь ключем не замикав. Подружню зраду хай серця не сіють, хто в згоді став на вишитий рушник. Нема там смутку, де є ти, Маріє, нема там горя, де Господь проник.
О Мати Божа, Діво Марії, Твою честь сонце світить і гріє, на твою, на, на твою славу зацвіли квіти, в твою честь пісню співають діти.
Аве Марія, Аве Марія, доля жіноча твоя нелегка, образ твій завжди вічно зоріє, із немовлям мовчазним на руках. Знала ти й радість, й присмак печалі, як розпинали Ісуса Христа. Очі кричали, серце кричало, в розпач закуті мовчали й вуста. Там, на Голгофі, аж на вершині власної долі тримала ти хрест. Дива хотіла, диво звершилось, Син твій Господній поволі воскрес. Аве Марія, Аве Марія, в помислах завжди до тебе тягнусь. Образ твій світлий, ніжний, мов мрія, на Україну схожий в чомусь.
Біля ліжечка тихо стою, і як кожне у світі малятко, тихо прошу матусю свою. Ну зроби, ну зроби мені ласку,
Розкажи мені, матінко, казку, про квітучий такий казковий, про мрійливий смерековий край. Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку, і як там є світ той казковий, ти тихенько мені заспівай.
Ой, що майстер у горах блукає, тихо нам розквітає косу, ось козак, що чар-зілля шукає і збирає ранкову росу. Ось дракон пролетів, наче хмара, і знайшов принц чарівне перо, і щаслива закохана пара, бо завжди переможе добро.
Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку, про весну ти такий чудовий, про мрійливий смерековий край. Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку, і як там є світ той казковий, ти тихенько мені заспівай.